Бажаю здоров'я усім нашим незламним телеглядачам. Традиційно о цій порі до вашої уваги свіжий інформаційний випуск новин на телеканалі Візит на календарі 19 грудня триває 664 та доба повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України. І спершу поговоримо про актуальне. То минулої ночі росіяни вкотре атакували нас із неба. У повітряних силах повідомили, що в ніч на вівторок рашисти запустили два ударні безпілотники типу шахет по Хмельницькій області. Обидва ворожі дрони збили. Як повідомляють Хмельницький ОВА, за наявною інформацією, цивільне населення та об'єкти критичної інфраструктури не постраждали. А от досить гучно вчора ввечері було саме у нашому місті. О 20.18 без оголошення повітряної тривоги у Кременчуці пролунало декілька вибухів. Як згодом повідомив керманич Полтавської ОВА, Філіп Пронін, цитуємо, вибух стався на одному з промислових об'єктів. Постраждалих немає. На місці працюють усі відповідні служби та з'ясовують обставини події. Кінець цитати. Про це зокрема будемо говорити і розповідати розлогу у сьогоднішньому випуску. Ну а поки до ситуації на фронті. Як звітують у Генштабі, російські окупанти продовжують атакувати одразу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Маріїнському та Запорізькому напрямках. Лише за минулу добу на фронті відбулося 105 бойових зіткнень. Вже, як повідомляє командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський, Бахмутський напрямок залишається надзвичайно важливим для російських загарбників. На ньому вони зосереджують основні зусилля і для ведення штурмових дій застосовують найбільш боєздатні підрозділи десантних військ. Морську піхоту та сформовані з колишніх злочинців підрозділи Шторм З та Шторм В. Мета ворога на цьому напрямку зрозуміла. Це наступ на населений пункт. Часів яр з подальшим виходом на кордони Донецької області командувач сухопутних військ додав. Що ситуація складна. Нам доводиться воювати в умовах переваги ворога, як в озброєнні, так і в кількості особового складу. Українські війська тримають оборону та знищують ворога. Та попри щоденні втрати в особовому складі та техніці російські окупанти продовжують проведення наступальних дій. За першу половину грудня ворог втратив у смузі відповідальності осув Хортиця близько 8 тисяч військовослужбовців. Крім того, було знищено. Або пошкоджено понад 500 одиниць ворожої військової техніки, серед них 67 танків, понад 100 бойових броньованих машин, 77 гармат і мінометів різних калібрів. На відміну від агресора, українські сили оборони намагаються досягати успіху шляхом продуманого планування бойових дій та ефективного використання артилерії, мінометів, ударних дронів та стрілецького озброєння. А найбільшою цінністю для нас є життя наших воїнів. Кінець цитати. Щодо ворожих втрат, то від початку великої війни Росія вже втратила понад 348 тисяч своїх вояк. Лише завчора наші захисники ліквідували одну окупантів. Ну а далі я пропоную перейти до подій, якими сьогодні живе Кремичуцька громада. Нагадую, дивіться наші випуски з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20.40. є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій і слава Україні. Вчора ночі оттуда уїхав. Сьогодні опять утром поїхав. Станом на ранок ситуація на підприємстві, де сталася технологічна аварія, повністю контрольована. Якість повітря в місті Кременчук і в Кременчуцькій районі перебуває в межах норми. Вчора говорили про сірководень. По сірководню ситуація взагалі не обговорювалася і не стояла гостра в Кременчуці в Кременчуцькому районі. Це просто нагніталася атмосфера. Ситуація по сірководню повністю під контролем. Пожежа. внаслідок надзвичайно події на підприємстві була загашена ще вночі. Постраждалих немає. Швидка нікого не забирала. Люди під час надзвичайних події на підприємстві перебували, але швидка нікого не забирали. Екстрену медичну допомогу нікому не надавали. Ніхто не звертався за екстреною медичною допомогою. При міській раді є комісія, яка повинна обстежувати наслідки будь-яких надзвичайних подій. Фіксувати ці факти. От комісія буде працювати, зафіксує ці факти, і тоді органи місцевого самоврядування будуть приймати рішення. Якщо ви скептики і ще не вірите в паралельні реальності, тоді зачекайте. Ми доведемо, що наш Кременчук то місто такого собі задзеркаля. Поки в Україні майже два роки триває повномасштабна війна із російським агресором у нашому на Дніпрянському місті, яке також неодноразово ставало цілю для російського залізятща і понесло чимало втрат: схоже, все добре, все стабільно і не до війни. Принаймні такого висновку може дійти, споглядаючи за діями нашого мера та його поплічників, які у ці скрутні часи зовсім не гребують виписувати собі улюбленим чи маленькі зарплати і премії. Готуються до свят на наказам військової адміністрації, облаштовуючи каток, прикрашаючи фонтани та встановлюючи штучну новорічну ялинку і арку, не так далеко від місця, куди лише наприкінці вересня вже прилітала ворожа ракета. А ще у разі надзвичайних ситуацій владники воліють тримати кремечужан в інформаційному вакуумі. Зокрема, учора ввечері о 20.10 у Кременчуці пролунало як мінімум два потужні вибухи. Про що одразу ж почали інформувати офіційні телеграм-канали? Керманич Полтавської ОВА Філіп Пронін через 46 хвилин повідомив наступне: вибух стався на одному з промислових об'єктів. Постраждалих немає. На місці працюють усі відповідні служби та з'ясовують обставини події. За ним очільник РВА, Олег Лєднік, запевнив містян, що це технологічний вибух. Зараз працюють відповідні служби, іде локалізація пожежі наразі постраждалих внаслідок надзвичайної події немає. Інформація, яка шириться інтернет-виданнями щодо загрози життю і здоров'ю, вона не відповідає дійсності. Загрози життю і здоров'ю мешканців міста немає. А що ж наш мер? Хоч вірте, хоч ні, але на підвладних пану Малецькому телеграм-каналах ані слова про надзвичайну пригоду. А проте підписників у нього більше десятка тисяч. Нагадаємо, що мер ще минулого року задля підвищення своєї армії підписників на тих каналах навіть особисто вирушав у турне з закладами освіти та медицини міста. Ми вам сьогодні видали такі флаера, на них є qr код на нього наводимо камерою телефону свого просто, клацаємо. Оця вся поліграфія робиться для того, щоб для того, щоб інформувати людей. Ну а нині, зібравши тисячі кременчужан на своєму телеграм-каналі, мер Віталій Малецький завчора опублікував лише один допис про те, що Кременчук. Продовжує допомагати зсу. А сьогодні, о після 10-ї, з'явився допис про те, що наше місто отримало допомогу від Німеччини у вигляді зимового спецодягу та взуття для наших комунальників, і ні слова про надзвичайну подію у місті. Тим часом на ще одному промерському каналі Кременчук Офіційний 11 тисячам підписників розповідали про розробку бренду Кременчуцької громади, дублювали інформацію про гумдопомогу для комунальників, і лише наступного дня після вибуху, сьогодні, об 11.13, провладний канал розродився інформацією. Від полтавської ова про вибух і чутки щодо викидів та забруднення повітря. На тому і все. Ну а на відміну від мера самі кремечужани у соцмережах не забули подякувати пану Малецькому і передали привіт цілком риторичним запитанням чи премію вже виписав собі. Нема ж ніякої інформації. А де саме шукали інформацію? Ну, де і в Ютубі, і в цьому самому, в інтернеті. І від, мер... від мера Крамечуваде. Ні, ні, нічого. Ми тут живемо, услышали, два взрива було, так. Да. Ага. Ну, написали в телеграмі, ми одразу прочитали. Мер міста в цьому питанні вам допоміг роз'яснив ситуацію. Я зрозуміла, о чому річ, ніяк. Дуже хотіла, щоб він заспокоїв, щоб він приймав участь в житті кременчужан. Писали всі, крім нього. Кременчужська газета і в телеграмі люди пишуть. Ну ми то ми обеспокоє. Ну звісно, дуже страшно. Дуже страшно, що хтось об'яснив заспокоює першу чергу. Війна жити. Дрожал, сигнализация у машин сработала, полный двор этого шума, гуркотения. люди все в домах зашевелили, что случилось, где-то взрыв. Мы же слышим, мы же понимаем, что было два взрыва, а никаких сообщений от руководства города, ничего. Или я следила до полночи. Узнала, так как рядом живу, было слышно очень. Ну а потом от своих знакомых. Кто имел какую-то информацию. А наприклад, мэр міста вам в цьому питанні пытания допоміг, щоб роз'яснити ситуацію? Ні, нет, от нього, я не знаю, утром вже більше так почала, більше но это поверхностная. Ну, то есть, если так взять, люди не знали, что делать, что это за взрывы были, как, что, к чему. Сирена поздно прозвучала. ніхто толком не знал, і что дальше делать, как поступать. Узнавали. Своїм якимось способами знайомих через знайомих. Мені так кажется, що другі вже більше знали, ніж у самі хернічу жалі. Чув вибух, а де що, до чого. Це якось ніхто нічого не каже і всі мовчать. Хлопок такий був. Чесно кажучи, одразу не було. А це був вибух. На, ну, конкретний вибух був. А. І таке враження, що немаленька ракета була. Тому що у нас балкон відкрився. У нас не захопується, а балкон відкрився. Ми були з дітьми в залі і чутно було хорошо. Перше питання у діточок було: повітряна тривога була чи не була. І в вайбер зайшли. Нічого не було. Повітряна тривога тільки включилася через хвилини-полтори-дві. Вайбер було сповіщення, що це були повітряні вибухи. Потім написала ОДА, що на промислову зону було а щось було вибух. Зрозуміло, Зазу, що це фейк був, що сероводород. зразу фейк. Ми в це ну, не повірили відразу. Тому що якщо б було це підтверджено, то була повітряна тривога друга. Там їх кілька повітряних тривог. Водна. А якщо техногенна якась і повітряна, то ми одразу зрозуміли, що це фейк. Не повірили. Почули, як окна дуже здригнулися, а в під'їзді навіть форточка відкрилась, там рами не дуже хороші. Мер міста? Мер міста. А хто? Ну він ж теж як інформація. А як звати мэра міста? Малецький. Малецький? Ні, то нічим йому помогти не, не допоможуть. Учора ввечері у Кременчуці на перехресті проспекту Свободи та вулиці Вадима Погачова сталася бійка між двома компаніями. Як прокоментували у прес-службі управління поліції, двоє чоловіків нанесли тілесні ушкодження жінці та чоловікові. Забіяк затримали правоохоронці і передали слідчо оперативній групі. Попередня кваліфікація пригоди стаття 125 Кримінального кодексу України. Умисне легке тілесне ушкодження. Понад 7 тисяч хворих на ГРВІ зафіксували на Полтавщині упродовж минулого тижня. Про це повідомив Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб, зазначаючи, що станом на 11-17 грудня серед вірусів, які спричиняють ГРВІ у жителів Полтавщини. Виявили збудникові 19, аденовіруси, реновіруси, РС-вірус. Показник захворюваності на ГРВІ в області становить 518,3 на 100 тисяч населення, що на 0,7% нижче базового рівня. Кременчук отримав допомогу від німецького міста Гельзенкірхен. Це зимовий спецодяг та взуття для наших комунальників. Як повідомляють на сторінці Кременчук офіційний, це вже не перша допомога нашому місту від німецьких друзів. Раніше вони передавали генератори для Кременчуцьких лікарень. Збірна Полтавщини, володарі Кубка України з армресінгу. Золото завоювали як юніори та молодь, так і дорослі. Про це повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Змагання проводили на Закарпатті. Нашу область представляли 30 спортсменів. І, хоча наша збірна була меншою за інші команди, але результативнішою 45 медалей здобули наші армреслери: 20 золотих, 16 срібних і 9 бронзових. Загалом на змаганнях 500 спортсменів представляли 22 регіони України. Вітаємо наших армреслерів та їхніх тренерів. Вони вдарилися обоні дуже. Тобто вони були зачинені на замок і вони mm. да, від mm. удару. Прикриті від удара вони. І оці заража вони вилетіли. За гараж, бачите, пішло як воно, оце плахво, не все попадало, машина кришу побила, возив я на ремонті. Ви, мабуть, пам'ятаєте пана Олексія двері, і будинок якого потрощило після російського ракетного удару по піщанській громаді. Нагадаємо, одразу після нещастя до господаря навідалися так звані представники фірми зі встановлення дверей, сипали обіцянками, натомість вели в оману і замість нових вхідних привезли міжкімнатні офісні. Тоді, після невдалих спроб домовитися, чоловік тільки почав замислюватися про похід до поліції. Сьогодні рішення прийнято. Ми під дверима відділку. Перш ніж писати заяву, постраждалий ділиться останніми невтішними новинами. Остання капля вже накипіла. Привезли на вони знову двері, знов не той розмір. І ми їм, конечно, відказали. І зараз хотіли з ними зазвонитися, договоритися. Він мені право предлагав, давай я. вам. Якусь компенсацію. А що мені? ці двері я викину, я їх ті двері ж не хочу ставити. Вони холодні, то двері внутрішні. Їм ціна 7 тисяч, а вони взяли на 13-800. Кажу, як їхати, візьми мені квитанцію. Просто хотів узнати, де вони їх беруть. що. Він сказав, що ніяких квитанцій не дають. Я кажу, ну як це так? Я водієм пропрацював. Все життя пошти, чи пісок, чи щебінь, нічого не везе, завжди дають квитанцію і супровождаюся. На двері тим більше. В магазині в магазині взяв. Він нам нічого не дають, зараз такий час, що нічого не дають. А це стільки дзвоню, телефони заблоковані, і мій жінчин не відповідає, а зима ж підходить, і ті двері мокріють, вони холодні. За рік після ракетного удару господар встиг відремонтувати старі двері. Від гори встановлювачів вимога одна повернути гроші. Як так можна, я не розумію. Хата розбита, сарай розбитий, гараж розбитий, забор лежить, і отак прийти дурити, воно морально, я не можу її перенести ніяк. Фінальна спроба зателефонувати представникам фірми і вкотре невдача. Сьогодні набирав, вчора набирав, завчора набирав, на вихідних, правда, ні, в суботу набирав. Та ну це, як то зв'язку не було, тоді як зв'язок з'явився. Без варіантів надія на поліцію. За деякий час пан Олексій повертається, повідомляє, що його заяву прийняли і додає. Не хотілося по тих судах, а просто хотілося його мирно рішити, хай він свої двері забере, мені мої постави і віддасть мені гроші і все. І все закриємо. Водночас, як повідомили нам правоохоронці, заяву складено за фактом неякісно наданих послуг. Звернення вивчатимуть протягом доби, після чого вирішуватимуть, чи вносити дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тож далі буде. Добрий день. У нас немножко приболів звір. Ми запланували командировку, Нам треба було… Срочно выезжать. Константиновка, Довец и дружба. Чтобы вы понимали, дружба находится 7 километров от города. И мы доехали до край дружбы. Там, как всегда, крайний человек был, который нуждался в тепле, которому мы завезли буржуйку и консервацию. Пораздавали, это вы все увидите в репортажах телекомпании Визит. Да, посмотрите, как люди живут и что происходит сейчас тех населенных пунктах, где говорил вам Александр. Так что хочу поблагодарить еще людей, которые передавали посылки ребятам ЗСУ, которые постоянно принимают в этом участие. Низкий вам поклон за то, что вы помогаете ребятам ЗСУ на протяжении такого времени. Особая благодарность телекомпании «Визит» за то, что вы показываете правду, как она есть и что у нас происходит. Хочу отдельно еще поблагодарить которые помогают нам в лечении зверя. Огромное вам спасибо. Ну и еще раз, Олег Юрьевич, лучше, спасибо за помощь, за то, что подогнали нам бус, чтобы мы выполнили очередную поездку гуманитарную.